Чи обов'язково уповноваженій особі проходити навчання та тестування? Всім привіт! Минулого тижня ми говорили, що на плечі уповноваженої особи по суті лягає весь закупівельний процес. Тобто, щоб виконувати свої функції, потрібно мати чималі компетенції. Але формально, по закону, вимог для призначення уповноваженої особи не дуже й багато. Усього їх дві. Перша – наявність вищої освіти по будь-якій спеціальності. До речі, не обов'язково мати повну вищу освіту. Цілком підійде і неповна, яку здобувають, наприклад, випускники технікуму чи коледжу. Але якщо уповноважена особа буде обіймати посаду фахівця з публічних закупівель, то відповідно до професійного стандарту наявність повної вищої освіти обов'язкова. Це рівень бакалавра або магістра. Друга вимога. Необхідно пройти безкоштовне тестування на сайті прозорро. Нічого більше закон не вимагає. Тобто не існує обов'язкового навчання або якихось сертифікатів, мінімально необхідного досвіду роботи тощо. Все це може бути вимогами до посади в якійсь конкретній організації, але не на рівні законодавства. Щодо навчання, то його можна проходити самостійно чи в будь-якому центрі, який пропонує відповідні послуги, в тому числі в онлайн форматі. Головне – успішно скласти тест, про який ми більш детально поговоримо у наступному відео. На цьому все. Бережіть себе.